Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Fenix C L двадцять шість R, наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Fenix C L двадцять шість R – це кемпінговий ліхтарик, який буде дуже практичний в домашніх умовах. Він має акумулятор в комплекті та зарядку через U S B. Також він має ряд особливостей, які будуть дуже корисні і зручні при побутовому використанні. Наразі огляд знімається в темну пору доби. На фотоапараті I S O шість тисяч чотириста на відеорежимі стоїть. А в якості підсвітки ми використовуємо однокласовий ліхтар від марки Fenix, Fenix C L двадцять R. Упаковка ліхтаря виглядає як блістер, насправді це трошки не так. Це картонна упаковка з прозорою вставкою. Розкривати її доведеться з двох сторін, оскільки з верхньої частини ми можемо дістати сам ліхтар, а з нижньої частини в нас знаходяться аксесуари, які йдуть в комплекті з ліхтарем. Почнемо з нижньої частини упаковки. Тут ми знаходимо завідне, тут ми знаходимо заводне кільце з карабінчиком, запасний гумовий ущільнювач, кабель мікро U S B довгий та інструкція з гарантійним талоном. З іншої сторони ми знаходимо сам ліхтарик, який ховається під прозорою упаковкою. По класичній традиції давайте поглянемо на інструкцію, яку наводить виробник, і уважніше подивимось на графіки розряду. Як бачимо, максимальний режим у нас не має стабілізації, але й нема такого різкого падіння, як це буває у тактичних ліхтарів, де максимальний режим використовується лише як рекламний трюк. А основні режими ліхтаря тримають тривалість роботи тридцять-шістдесят годин, що забезпечить не одну добу, не один вечір комфортного світла ліхтаря. Корпус ліхтаря виконано з пластику. Буває різні кольорові рішення цього пластику. Здається, три варіанти всього буває. В даному випадку він у нас червоний. Середня частина ліхтаря має таку глянцеву поверхню, яка забезпечує освітлення на триста шістдесят градусів. При цьому в нижній частині ліхтаря є точкове світло, яке дозволить світити прямо вниз, якщо ліхтар буде підвішений за підвіс. Підвіс має вигляд стальної скоби з нержавійки, також присутнє гніздо під стандартний гвинт одна четверта дюйма, і при цьому виробник не забув використати потужний магніт, який дозволить закріпити ліхтар на магнітних поверхнях. Хоча ми бачимо, що це не завжди вдається, оскільки вага ліхтаря перевішує, і в горизонтальному положенні він знаходитись на цьому магніті не хоче.
На ліхтарі висить бірка, яка нагадує, що всередині у нас повинна бути встановлена пластикова за-, пластиковий захист, який захищає акумулятор від низького розряду при транспортуванні та зберіганні на складі, оскільки кнопка ввімкнення ліхтаря у нас електронного типу, вона не має механічного розриву. Відповідно, ліхтар має невеликі струми саморозряду. Гніздо мікро ю ес бі для зарядки ліхтаря. Акумулятор всередині стандартний, феніксовський, ніяких особливостей з, з акумулятор стандартний феніксовський з виступаючим плюсовим контактом. Відповідно, акумулятори з пласким плюсом тут працювати в нас не будуть. Розкручується ліхтарик дуже просто. Верхня частина розкручується, і ми отримуємо доступ до корпусу. Бачимо пластиковий корпус, позолочену пружинку, алюмінієву центральну частину корпусу, гумовий ущільнювач. І всередині у нас є індикатор, який показує правильну полярність, і сам акумулятор дві тисячі шістсот міліампер годин, небагато, але для кемпінгового ліхтаря цього досить повинно вистачати надовго. Вибачаюсь, у ліхтаря немає механічного захисту. Відповідно, ми можемо використовувати тут, тут контакти з пласким плюсом. Відповідно, це розширює функціонал. Але я думаю, що розкручувати ліхтар для заміни акумуляторів не є необхідним, оскільки тривалість роботи та наявність ю ес бі-порту дозволить завжди тримати ліхтарик в готовому до роботи стані. Стосовно режимів роботи ліхтаря, він не має пам'яті режимів і завжди вмикається в наступному порядку. Перше, це мінімальний режим сорок люменів, освітлення на триста шістдесят градусів, тридцять годин таке світло може світити. Наступний режим сто п'ятдесят люменів, триста шістдесят градусів і п'ятнадцять годин. Максимально потужний режим чотириста люменів до п'яти годин такого світла. Далі, так зване переднє світло двадцять п'ять люменів до п'ятдесяти восьми годин. Його особливість в тому, що у нас світяться лише дві панелі світлодіодні на ліхтарі, і ми бачимо, що задня частина ліхтаря не світиться. Відповідно, світло у нас піде, так би мовити, на сто вісімдесят градусів, а задня частина світиться за рахунок розподілення світлового потоку всередині розсіювача. Наступний режим – це світло в основі ліхтаря. Перший режим – це три люмена двісті сорок годин, і другий режим двадцять п'ять люменів п'ятдесят вісім годин.
І далі знов по кругу у нас іде перший режим на сорок люменів. Подвійний швидкий клік на кнопку вмикає червоне світло потужністю один люмен. Повторне натискання вмикає у нас аварійні блимавки. І далі знов таки червоне світло. Для вимкнення ліхтаря потрібно натиснути і утримувати кнопку. Від себе скажу, що в часи блекаутів, коли світло зникало по кілька годин на добу стабільно, через кілька годин воно вмикалось, потім знов зникало, то такі кемпінгові ліхтарі стали дуже цікавим рішенням, оскільки вони довго працюють, забезпечують рівномірне освітлення приміщення і дозволяють працювати, готувати їжу і перебувати в комфортному, комфорт, комфортно освітленому приміщенні. Так, до війни це були досить специфічні ліхтарі, які мало кому були цікаві. У мене таких ліхтарів кілька лежало на продаж. Вони нікому не були цікаві, ніхто ними навіть не цікавився. Вони дожили до часів блекаутів і стали дуже корисними, дуже потрібними. І тепер я розумію, що хай вони будуть запасним варіантом. Сі ел двадцять завжди примагнічений до холодильника. Таке чергове світло в разі потреби. Відповідно до C L двадцять шість R це наступна генерація ліхтарів, яка може бути більш практична. Так, вона для природи більш така універсальна, за рахунок підвісу, штативного гнізда, подвійного світла. Але час роботи дозволяє довго працювати цьому ліхтарю, використовувати стандартні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят або C R сто двадцять три розширює його функціонал. Клас вологозахисту ай пі шістдесят шість дозволяє використовувати його на природі в досить несприятливих умовах. Єдиний мінус, що мені так не сподобався, це, по-перше, ну, вже досить застарілий порт micro U S B, а не Type-C. Це перше. А друге, це те, що в комплекті з ліхтарем у нас немає тут ніякого чохла для транспортування. Все ж таки біла глянцева поверхня, пластиковий корпус. Хотілося б якийсь хоча б мішечок м'якенький для транспортування, щоб просто убезпечити ліхтар від грубих подряпин. Так на світлі це ніяк не скажеться, але просто на комфорті зберігання транспортування це позначилось би тільки позитивно. Такий от ліхтарик Fenix C L двадцять шість R, наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix, за що йому велика вдячність. Компанія допомагає Збройним силам України, допомагаєте і ви у міру своїх можливостей. Україна переможе! Слава Україні! До нових зустрічей!